Всім, друзі, привіт! Доброго ранку! Сьогодні я вам знову буду показувати орхідеї, які знаходяться в будинку мами. Показати є що, розказати також. Ну, в першу чергу, думаю, ви вже побачили, що я зняла захист із вікон. Тепер мої орхідеї отримують більше світла. Сонечко вже не таке активне, воно вже взагалі не опікає листочки моїм орхідеям. І тепер мої орхідеї купаються просто у сонячному промінні, отримають теплі сонячні ванни. І знаєте, друзі, так як недавно я показувала вам орхідеї на цьому вікні, одразу виникає думка, що я вам сьогодні такого цікавого покажу, якщо пройшло зовсім мало часу з того моменту, коли я робила це відео. Але скажу, друзі, чесно, показувати є що, тому що я не люблю просто так взяти телефон до рук і просто вести балаканину, як кажуть, без причини. У нас, друзі, за вікном дуже-дуже холодно, і, відповідно, я вже на ніч вікна закриваю, а відкриваю їх тільки тоді, коли вже температура за вікном трошки підвищиться. У нас вже два дні навіть були невеличкі приморозки. Уявіть собі, як у нас холодно. Опалення, відповідно, ми ще не вмикаємо, тому, звісно, у нас виходять хороші перепади температур між нічними і денними температурами. А що це, друзі, означає? А це означає те, що коли хороші перепади температур, то у наших орхідей неодмінно будуть з'являтися цвітоносики. Без жодних стимуляторів, без жодних добрив. Орхідея, якщо готова до цвітіння, у неї неодмінно після хороших перепадів температур будуть з'являтися новенькі цвітоносики. Що, друзі, і на даний момент відбувається у моїх орхідей. У попередньому відео, коли я вам робила огляд зі свого стелажу, навіть там я вже знайшла у декількох орхідей новенькі цвітоносики, які з'явилися з пазух, також у орхідей пробуджуються сплячі бруньки. А тут зовсім випадково сьогодні зранку забігла відкрити у мами вікно і випадковим чином побачила, що деякі мої орхідеї, які тут знаходяться, дали мені новенькі цвітоносики. У однієї красунечки навіть їх два. Тому, звісно, що я тільки з радістю поділюся з вами цією новиною.
І, звісно, будемо з часом спостерігати за їхнім розвитком. Які ж цвітоноси сформують ці орхідеї, яке цвітіння буде пишне чи не дуже. Ну, це згодом ми все побачимо. А зараз давайте перейдемо до огляду тих орхідей, у яких вже з'явилися новенькі цвітоноси. Але для початку, друзі, хочу вам показати ще ось цю неймовірну красу, у якої повний на даний момент розпуск. Ось така чарівна красунечка. Трошки нагадаю для тих, хто, можливо, забув. Ось цей красивий цвітоносик орхідея формувала якраз у період активної спеки. І я хочу вам, друзі, сказати, що досить такий немаленький каскад, досить таки багато квітів, не дивлячись, що орхідея формувала ось цей цвітоносик при таких екстремальних умовах. Але ви погляньте, яка просто неймовірна краса. На перший погляд, орхідея ніби білосніжна, але ось тут на нижніх пелюсточках такий, знаєте, відтінок не те, що жовтого, а ніби як молочного такого відтінку. Плюс ось ця жовтенька губка, також вона дуже красива, дуже вона мені подобається. І, знаєте, так всі кольори гарно підібрані, така просто незвична орхідея. Ось така неймовірна красунечка. Ну і давайте перейдемо до огляду цвітоносиків. Ну, а перша орхідея, яку я вам хочу сьогодні показати, у якої я побачила найперший цвітоносик, це моя красунечка Пульсація. Ви знаєте, що зовсім недавно я знімала із її ось цього цвітоносика діточку. Ось вона була тут прикріплена. Діточка гарно розвивається, росте, адаптується до нового горщика. Сама орхідея також не припиняє, не припиняла свій розвиток, вона активно нарощувала свої листочки. До речі, листочок з'являється один за одним. І зараз на даний момент у неї в активному рості молоденький листочок. Також у неї постійно в активному рості її корінчики. Погляньте, бачите? І повторюсь, сьогодні, коли забігла відкрити трошки вікно на провітрювання, я побачила ось таку красиву картину. Бачите, тут в пазухах листочків з'явився цвітоносик. Просто радію, як мала дитина.
А радію, друзі, з тих причин, що я знаю, що якщо орхідеї досягають ось таких просто великих розмірів, плюс вони вже посаджені у домашні посадки, вони вже цілком там адаптувалися до цієї посадки, у орхідеї достатньо сил. Звісно, я їх періодично також підтримую добривами. Ви знаєте, що останнім часом це у мене азотне добриво, так як орхідеї знаходяться у стадії вегетації або активного росту, його ще називають. То, знаєте, я вже уявляю собі ось це красиве цвітіння цієї орхідеї. Я знаю, як ця орхідея квітне, але повторюсь, я дочекалася того стану орхідеї, коли вона вже стане ось така доросла, і вона вже, друзі, мені покаже всю свою міць, покаже, на що вона здатна. Ну і з кожним роком, з кожним наступним цвітінням ось такі дорослі орхідеї будуть квітнути все пишніше і пишніше. Тож, друзі, будемо сподіватися на це, що я не помиляюсь і нас цвітіння орхідеї пульсація приємно здивує. А ось тут, друзі, дійшла черга саме до тієї орхідеї, у якої не один цвітоносик, а одразу два. Якщо чесно, друзі, я сподівалася, що вона пробудить якусь із цих сплячих бруньок, які є на цих трьох зрізаних магазинних цвітоносиках. Але, друзі, ні. У цієї орхідеї були свої плани. І погляньте, ось такі просто класні, неймовірні два цвітоносики. Сподіваюсь, вам видно. Ось один. Це, я так розумію, з'явився найперший, а ось тут, друзі, інший. Я дуже зраділа, коли побачила ось ці два цвітоносики. Це буде перше домашнє цвітіння цієї орхідеї. А що ж це за орхідея? Я вам нагадаю, це моя чарівна Formation. Дуже вона красива, дуже класно вона квітне, навіть на момент покупки. Ви бачите, що в неї були три цвітоносики, вона пишно квітла. Вона все ще сидить у магазинній посадці, я її не пересаджувала. Там дуже-дуже багато коріння, але все ж таки я вирішила, що пересаджу її вже навесні. Вже зараз пересаджувати її не дуже хотілося. І бачите, все я правильно зробила. Якщо чесно, я звикла вже прислухатись до своєї інтуїції, вона мені завжди підказує розумні речі. <laughs> Тому, друзі, ось я її не пересадила, а вона через невеличкий такий проміжок часу випускає мені два ось такі красиві цвітоносики. Думаю, тут їй достатньо буде світла. Ці цвітоносики будуть розвиватися дуже швидко. Також ви знаєте, що коли орхідея отримує достатньо світла, вчасні поливи, їй і решті тут орхідеї, які знаходяться на цьому підвіконні, їм тут всього вистачає, і думаю, що орхідея тут сформує дуже класні цвітоносики, сформує на них багато бутончиків, і цвітіння також буде дуже-дуже гарне. Я, принаймні, на це дуже-дуже сподіваюся. Ну, і, звісно, друзі, на цьому не все. Я на те, що ця орхідея видасть цвітоносик, сподівалася найменше. Чому, друзі, не дивлячись на те, що вона доросла і, звісно, ніщо їй не заважає квітнути, але я думала, що так як вона нарощує на собі ось таку красиву діточку, що вона пропустить ось це цвітіння, так як вона багато віддає сил для нарощення діточки. Але, друзі, ні, погляньте. Ось тут, сподіваюся, вам видно, тільки починає прокльовуватися цвітоносик. І коли я його побачила, була просто приємно здивована. Ця орхідея також дуже класно цвіте, біленька орхідея, також, здавалося б, нічого особливого, але ну, я люблю біль... цвітіння білих орхідей, воно дуже гарне, ніжне. Одним словом, я задоволена, тішуся, радію. Також немаленька орхідея, бачите, у домашній посадці ось така кількість листочків. Тож, думаю, що ця біленька красунька також нас приємно здивує. Ну, друзі, як ви зрозуміли, на цьому також не все. У ось цього просто мого <laughs> неймовірного монстрика, а я думаю, ви його вже впізнали. А хто не впізнав, звісно, я нагадаю. Це наш красень Сурфсонг із такими просто мега крутими корінчиками. Дуже, друзі, я мала бажання його пересадити, але постійно, коли до нього підходила, я чомусь боялася це робити. Ну, не знаю чому, ніби і досвід є, але коли до нього підходила, то, ну, не знаю, щось мене зупиняло, і я його не пересадила. Все одно він не припиняє свій активний ріст, погляньте.
Зовсім недавно він наростив нам листочок, вже вкотре, і знову там в пазухах ще лізе один молоденький листочок. Також, друзі, погляньте, які ось ці тоненькі корінчики ось тут, внизу, і які вже жирні корінчики ростуть від, від шиї, які знаходяться набагато вище. І також, коли я побігла до нього, відповідно, мені вже було цікаво, хто там ще вирішив мене здивувати. Я також побачила, що мій сурфсонг також вирішив потішити мене своїм першим домашнім цвітінням. Тому що ви знаєте, друзі, що я його купувала просто в ідеальному стані із хорошою кореневою системою, але так як хтось до того, як я придбала орхідею, а придбала я цього сурфсонга була вже із зрізаним цвітоносиком, але я бачила, що бруньки, які були на той момент у орхідеї, сплячі на цвітоносику, ніби чимось оброблені. І через деякий час мій сурфсонг ніяк не міг адаптуватися до моїх домашніх умов. Мені було дуже дивно, хоча і коренева система була просто ідеальна, коріння було багато всередині горщика, а він ніяк не може адаптуватися, навпаки, орхідея почала скидати все коріння, і в цього <laughs> мого сурфсонга залишилися одні тяжі. Жодного живого не залишилося кореня у цієї орхідеї. А це вже результат після нарощення корінчиків. Просто результати, друзі, вражають. Ну, друзі, а от і цвітоносик, його я побачила першим. Бачите, він ось так стирчить із пазух листочків. А це я його вже зараз почала трошки крутити. І розумію, що, бачите, там внизу е, лізе корінчик новенький, а трошки зверху з'явилася ось така щілинка. Там, друзі, я придивилася, і це також шия трошки тріснула через те, що там буде також у нас цвітоносик. Я вже думаю, що досвідчені орхомани, які дуже полюбляють спостерігати за своїми орхідеями, вони також підтримують мої припущення з того приводу, що із цієї щілинки обов'язково з'явиться через буквально день-два новенький цвітоносик.
Ось так, друзі, вирішив здивувати мене ось цей красень. І не дивлячись на те, що він випускає цвітоносики, взагалі, погляньте, із шиї, тут також вилізають новенькі корінчики. І саме з цих причин, погляньте на, ну це просто, просто монстрик, яка у нього коренева система. І саме з цих, друзі, причин я не хочу його забирати звідси, з цього будинку. Нехай він тут і надалі росте, розвивається. Побачимо, що буде далі. Але коли, друзі, зацвіте ось ця міць, тому що це міць, друзі, тут скільки корінчиків, скільки пар листочків, у кожному листочку, кожному корінчику накопичено дуже багато різних поживних речовин. І коли ось ця міць випустить цвітоносики, сформує на них, я просто впевнена, друзі, що сформує багато бутонів, ну і покаже нам своє класне, неймовірне цвітіння. У кого, друзі, нема ще орхідеї цього сорту, обов'язково собі його прикупіть. Не знаю, як буде у мене, але коли ось мій сурфсонг зацвіте вже домашнім цвітінням, то я вам вже буду із стовідсотковою впевненістю говорити, чи це так, чи ні. Що я маю, друзі, на увазі? Я чула, що деякі дівчата, у кого ця орхідея вже давненько, вони порівнюють цвітіння орхідеї Сурфсонг із цвітінням дикого котика. Вони також розповідають, що орхідея Сурфсонг дуже довго тримає свої квіти, постійно квітне, квітне і до року, і більше року. Ну, це вже, мабуть, залежить від загального стану орхідеї, від, від того, наскільки давно вже домашня ця орхідея. Ну і не дивлячись, друзі, на те, що навіть ви знаєте, що цього року на мій день народження мені подарували також двох сурфсонгів. Скажу вам чесно, що один з них до сих пір все ще квітне, а саме той, який подарував мені мій синочок. Ось такі, друзі, у мене новиночки у моєму невеличкому орхосвіті. До речі, ось ця біла орхідея, яка зараз на даний момент квітне, дивіться, ставила сурфсонга на місце, і бачите, там також в пазухах є така ж сама підозріла тріщинка, як і у сурфсонга. Я, друзі, ну не знаю, чи там звідти піде корінчик, чи ні, але мені здається, що там також з'явиться через також декілька днів цвітоносик. Ну, це такі мої припущення. Згодом побачимо, правильно я міркую чи ні.
Але все одно, друзі, мої красунечки мене приємно здивували, особливо Formation із, зі своїми двома цвітоносиками. Ну, і будемо чекати вже на те і дивитися, як активно орхідеї нарощують ці цвітоноси, як вони готуються до цвітіння і яку кількість на них сформують бутончиків. Все, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Єдине, що вам, друзі, скажу, що так як орхідеї самостійно видають цвітоноси через хороші перепади температур, я і надалі, відповідно, буду їх підживлювати азотним добривом через полив. Один полив буде, відповідно, із добривом азотним, інший полив буде звичайна тепла водичка, і це буде відбуватися до тих пір, ви вже чудово знаєте цю схему, поки орхідея не перейде у стадію формування бутончиків. От тоді вже буду змінювати добриво на фосфорно-калійне, у якому великий відсоток фосфору та калію, а азоту трошки менше. Але це, друзі, буде згодом, обов'язково буду вам це все показувати і знову ж таки розказувати. Я знаю, що вам дуже подобається, коли я все ось так детально розповідаю. Дуже, друзі, хочу ще сказати вам таку річ, що дуже мені приємно за ваш зворотній зв'язок, коли ви пишете мені в Інстаграм, ділитеся своїми також вдалими результатами, де ви робите все за моїми рекомендаціями. Це, друзі, для мене найбільша така радість. У мене в той момент настільки просто багато приємних емоцій, посмішка, як кажуть, до вух, коли я читаю ось ці ваші повідомлення, коли ви мені надсилаєте фото, відео, звіт, як у вас все вийшло, і я потім, знаєте, гортаю наше листування разом з вами вверх, шукаю, як орхідея виглядала до, і потім просто нереально тішуся тим результатам, яких ви досягли. Все, друзі, на цьому точно все. Для новеньких підписників ще нагадаю, для того, щоб мене не губити, одразу е- натискайте підписатися і також не забувайте натискати на дзвіночок. Це дуже важливо, бо після того, коли ви це зробите, вам постійно буде приходити сповіщення про те, що на моєму каналі вийшло новеньке, цікаве відео. На цьому, друзі, буду закінчувати. Як завжди, я вам хочу побажати тільки ось таких здорових, міцних орхідей, красивого, пишного, ніжного від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!